Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Давненько ми не бачилися та не чулися. Не було в двох словах у мене часу, бо тому що зараз полетять коментарі, де ти був, де ти пропав. От не було часу. От дуже багато мав я справ, так що маю надію, ми будемо це надолужувати. І сьогодні свіженький бій я знайшов на танчикові Йосип IV. Застарівша машина, на, звісно, мою суб'єктивну думку, бо тому що, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, йому зараз не вистачає ДПМ. Тобто перезарядка трішечки довгувата. Так, у нього ніби є броня, але зараз всі грають на голді і навчилися пробивати. От подивіться, не цілих 9 секунд у нього перезарядка при альфі 440 одиниць. Так, якщо я знову ж таки не помиляюся, перепровірю себе. Так, 440 і пробиває 340 мм бронепробиття на кумулятивних снарядиках. Стандартне таке бронепробиття. І, до слова, зараз бігом, так швиденько переносимося ми до бою, подивимося, що тут у нас і як кидає нашого Йосипа IV до новеньких 11 рівнів. Як ви бачите, зараз проти КР-1 буде перестрілюватися наш Йосип IV. Так що його якимось чином в лючок пробиває. Там є триплекс, його дуже важко пробити оцього КР-1, але нашому автору реплею сьогоднішньому це вдається два рази поспіль. Боже, як йому сьогодні крутить. Так, якщо хтось не в курсі, це загублене місто. Так, це стандартний бій, де кидає нашого автора реплею по одній артилерії в команді, 10 та 11 рівні. І подивився я відразу перед боєм спеціально, бо тому що побачив в нього три позначки до гармати. Зараз я вам її покажу. Просто у нас такий стиль трішечки, трішечки нестандартний. Бачите, оце позначки отакі. Так, і це топовий статист. Я подивився, в нього 63% до перемог, понад 63%, та 5,5 тисяч по ВН8, 23К боїв зіграно в рандомі. Просто, я не знаю, лютущий статист. У нього на аккаунті середня шкода 3,5 тисячі, 3500 на всіх танках по аккаунті. Це мається на увазі 8, 7, 9 рівні, на яких він там відіграє, це повністю середня шкода 3,5 тисячі. Я не знаю, це просто якісь космічні цифри. Ну, але Бог з ним. Так, зараз ми працюємо по нашому такому не дуже шикарному ДПМу. Бачимо, що наш Йосип IV дуже прекрасно, чудово знає, куди вицілювати. Бачите, от зараз в міхводку присовує 450 одиниць нашим кумулятивним снарядом в кіноопенера, ну, відкривачку. Можливо, навіть є і такі, хто не знає, що туди кіноопенер пробивається. Звісно ж таки, знову повторюся, тільки на голдових дорогих снарядах.
Так, і ой-ой-ой-ой-ой. Як він цього кінопенера шиє, просто от. Я не знаю, от я проти цього кіноупенера в бою десь потрапляю, я не знаю, я просто не можу проти нього відігравати, от занадто імбовий танк, у нього КВНи просто лютущі, та лицева броня також, от дуже важко його вицілити. Так, от Йосипа IV ми підпалили, вже майже і знищили, залишили його шотним. І тим часом уже у нашого Йосипа IV 5425 одиниць на стрілу. 2-1 рахунок по хпшках, плюс-мінус ідемо порівну. Так. Ну, трішечки агресивно зайняв отак позицію Йосип IV, і це окупилося, це пощастило насправді, що просто команда противника не впоролася в нього, ну але це ви могли так подумати, але я вам зараз покажу. От просто наші союзники піддавили отут з усіх сторін, навіть позаймали оці позиції, і це зараз просто отак виглядає, що наш Йосип IV просто безнаказано бере, працює по своїй перезарядці, і ніхто на нього не звертає уваги. А не звертає уваги, бо тому що наші союзники просто вже обкружили місто, зайняли 5-3 рахунок, 6500 уже понад на стрілу. РХМ ми підсвітили по правій стороні, не помітив. Трішечки Йосип IV, був він сконцентрований на пробитті ворожого Мауса, ну але, на щастя, РХМ нас не пробиває. Ой-ой-ой-ой-ой, як залетіло по шапці ворожому РХМу. Так, на жаль, це був кумулятив, можливо, варто було перекинути на бронебійний снарядик, ну але, як ви розумієте, навіть лютущі кіберспортсмени, отакі як наш Йосип IV, не можуть все контролювати. Так, розмінялися з об'єктом 140, маю надію, що це буде тільки з ним розмін. Так, я так розумію, що це він осознано так пішов в розмін, РХМ звідкись вже з дальньої частини мапи вже відстрілює. І звертаю вашу увагу, що наш Йосип IV зараз відіграє. От подивіться, у нього навіть не максимально коло огляду. Подивіться на мінімапі. Так, цього і не треба, бо тому що Йосип IV більш призначений для того, щоб воювати на першій лінії. Подивіться, що вриваються хлопці просто на нашого Йосипа IV, а так клінчується ще й гармата мішає ворожого Йосипа VII, подивіться. Але якимось чином ми огризаємося, 8300 вже на стрілу, Леопард 11 також приїжджає сюди, об'єкта Т-40 апнули, він також зараз просто по перезаряджанні зараз працює по нашому Йосипу IV і допомагає нам наш союзний дравець. Так, зараз міг насправді Леопард 120 ворожий забрати нашого Йосипа IV, але знову ж таки йому повезло. 9156 на стрілу, 3300 навіть натанкував своєю бронею, ну, звісно ж таки, вона там присутня. Як я і говорив, все одно пробивають всі, чудово розумієте. Так, РХМ втікає, ще навздогін йому даємо на 402, альфа не вилітає наша середня, ну але Хоча влучили. Так, ну що, ми залишаємося шотні, 128 хітпонтів, залишається команді противника 3 хлопці ще в живих, оцей РХМ. Так, я думаю, що, можливо, зараз наш Йосип IV добере його, але ні. Так, ще десь є Леопард 1, він світився в квадраті А4, тобто на нашій гірці, біля нашого респауна, біля нашої бази. Ну і ще невідомо, де й знаходиться ворожий шакал. Він ще жодного разу за бій не світився. Так, леопарда знайшли, зводимося і зайде. Так, заходить ще й з гусеницею 429 одиниць і швидше за все і шакал там є. Так, він ще й нас підсвітив, на щастя, він в нашу сторону не дивиться. Так, 9, 10 800 на стрілу, і що, буде добирати цього шакала чи ні? Так, зводиться і так, забирає ще й оцього шакала, залишається тільки Леопард 1, ну, швидше за все, нам уже тут більше нічого не світить. Зараз ми побачимо, ну, там вже кілька хітпойнтиків, так. І М48 Паттон, наш союзний, його добирає. Майстра здобуває наш Дуалістік. Так, це ще й топовий клан. Так, Фенд. Раніше це були НД, але це вже Фенд. Так, ну що, по епічних медалях це Спартанець, основний калібр, підтримка, сталева стіна, але саме головне рекордні 11 157 одиниць. Три танки він знищив. І, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, трішечки мало чистого досвіду. 1531 одиниця. Чому мало, я кажу? Бо тому що він воював проти 11 рівнів на першій лінії. І, на жаль, з преміум аккаунтом він пішов в мінус на 63 тисячі срібла. І, як завжди, я всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!